Друзі, усім привіт! З вами UnderHurricane і вітаю вас у новому відео. Невдовзі у нас завершується сталевий мисливець, тому по можливості заберіть у крамниці трилісника усі нагороди, хто ще не забрав. Тут є в нас кредити, бони, вільний досвід, набори особистих резервів і також прем на одну добу. Ну і звісно бойові завдання на X5 досвіду. Тут є 2D стилі і різні елементи зовнішнього вигляду. Хто ще не отримав нагороди, зайдіть на сайт і зберіть тут усі нагороди за пройдені етапи. Сьогодні в нас останній етап, є можливість забрати також 2D стиль трилісника. Якщо навести ось сюди, тут буде така підсвіточка зеленим, можна отримати додаткову нагороду. Це в вигляді великого ремкомплекту і декольок. Нагадую всім, не забувайте забирати в вкладці найліпше знизу вашу нагороду щоденну. Там є доволі цінні призи, так як стилі, які можна продати по 150 тисяч срібла, різні розхіднички, ну і також вільний досвід, що є також доволі непоганим бустом вашого аккаунту. Що ж, у нас з'явилися так доволі цікаві спеціальні пропозиції в вкладці магазину найліпше. Тепер ви можете обрати певну машину і спробувати її на один день. Це досить непогана пропозиція в тому плані, що ви принаймні можете потестувати той танчик, який ви, можливо, бажаєте собі придбати. Для прикладу, зараз в нас є в можливості продажу Сеняк і Центуріон 5/1, прокат на один день. Друзі, невдовзі у нас завершується сталевий мисливець, і після цього в нас уже анонсований новий танчик за бойову перепустку. Це в нас буде колаборація серіалу «Гострі картузи» у World of Tanks у рамку весняної спецглави бойового пропуску. Що по танку? Нас очікує Char Murat, це СТ 9 рівня Прем Франції, який ви можете побачити в мене в огляді та на каналі. Я силочку прикріплю тут в анотації. Що ж, друзі, ця бойова перепустка буде нам надавати додаткові нагороди. Тут буде в нас 3 члени екіпажу, 2D стиль, також декольки, є також резерви, 4 дні према, 700 тисяч срібла, 20 також у нас настанов на обладнання, що є доволі непоганим зарашній період маневрів. Також одне обладнання трофейне і 800 бон. Тут розробники щось у нас порізали. А якщо дивитися на поліпшену нагороду, у нас видно стиль, також декольки, є також надпис і також резерви, звісно, але поліпшені також на кредити. 12 тисяч вільного досвіду, що також непогано, 400 тисяч срібла, 12 днів прему, 4 навчальних посібники для Франції, 24 чертежа, ну і звісно наш танчик Char Murat. Друзі, а що щодо голди?
Якщо дивитися, у ВГ є не лише танки, а є ще інші проекти, у яких є спільний гаманець, де ми можемо отримати також і золото, і вільний досвід. Лише єдине тут незагальне — це у нас срібло. Якщо подивитися на World of Warplanes, що ми можемо тут взагалі отримати? У нас є щоденні нагороди. До речі, доволі цікаві, за які ви можете отримати ось таку скриньку, у якій випадає в нас що? Золото і вільний досвід. На жаль, тут прем-аккаунт роздільний, але голда і вільний досвід все спільне з танками. Тому, друзі, можемо лише відкатити кілька боїв і отримати цю нагороду. Що ж, де знайти взагалі ці завдання на голду? Якщо подивитися, в нас тут збоку є розвідка боєм, відкриваємо. Я тут уже пройшов доволі багато задач, і вони постійно поповнюються. Наприклад, на першому рівні, як тільки ми з'являємося в гру, в нас уже тут очікує 1000 срібла. Цього майже нічого, 2,5, 5 тисяч і так пішло все по навчанню. Але надалі в нас буде тут очікувати щось і вже цікаве. Персональні очки. Що ж, 15 тисяч здобути персональних очок. Це буквально 5 боїв, які тривають 5-6 хвилин у даному режимі. Ми отримуємо вже 25 голди. Я отримав це 12 числа. Досить непогано, так? Також 12 числа я виконав ще одне завдання на 50 голди. І це було нескладно. Надалі, наприклад, майстер-винищувач. Ви просто прокачуєте собі літачок 3-4 рівня, цього предостатньо, цього часу, і ви просто маєте скатати 3 боя, за що ви отримуєте уже знову 100 голди. Також досить непогане поповнення. Тут спорядження, потім знову виграти бій на штурмовику. Також просто вкачали літачок і вже вуаля, 50 голди є. Нескладно? Ні. Але бонус, який не крутий, є в голді, хто не бажає донатити. Ви інвестуєте свій час у щоденні нагороди. Якщо подивитися на ці завдання, тут єдине, що потрібно зробити, це зіграти один бій в день, 1-2 боя. Це по часу 12 хвилин і просто можна вийти. Щотижнево ви можете забирати цей сундучок. У мене з цього сундучка наразі випадало максимум 500 голди. А що, друзі, випало у вас? Можливо, хтось грає дану гру, також підфармлює собі трішки золото і вільний досвід. Також на новий рік тут є також дуже великі бонуси, знижки до 10 тисяч голди менше, ніж за 2 тижні. Що ж, друзі, напишіть, будь ласка, свою думку, як ви вважаєте, чи Char Murat є дійсно цікавим танком для вас, чи дійсно вам цей танк сподобався. Також буду радий усім, хто перегляне даний танкогляд у моєму каналі і напише коментар стосовно цього танку. До зустрічі, друзі, у нових боях.